Добрий день, малята! Ми з вами вже давно не бачилися, але я за вами вже скучила. Пропоную подивитися сьогодні заняття про безхатніх тварин. Діти, а хто з вас чув або знає, хто такі безпритульні тварини? Чому їх так називають? Правильно, бо це тварини, які залишилися без домівки. Дійсно, на вулиці з'явилося багато безпритульних тварин. Ви, напевно, часто зустрічали самотніх котів і собак. Як ви гадаєте, звідки вони з'являються? Хто в цьому винен? Так, люди. Чому люди залишають своїх чотирилапих друзів? Як можна назвати таких людей? Правильно, жорстокими, безвідповідальними. Але раніше люди і тварини були дуже дружними, адже це люди приручили котів і собак. Коти і собаки були і є гарними мисливцями. Діти, коти і собаки дуже різні, мають певні риси характеру і повадки, але все одно вони намагаються бути разом. А зараз я вам поставлю запитання, а ви поміркуйте, про кого йде річ, про кого можна казати гарний охоронець, майстер підкрадатися, любить багато спати, вмиватися, мурчати, не любить купатися, приносить капці, лає, любить гуляти на вулиці. Ось такі вони різні коти та собаки. А зараз трішки пограємося. Я буду ставити запитання, а ви відповідайте так або ні. В людному місці улюбленця треба водити на повідку. Всі коти вміють плавати. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Собаки вміють ловити щурів. Собаку можна дражнити. За улюбленцем потрібно прибирати. Песиків та котиків можна годувати шоколадом. Після спілкування з улюбленцем потрібно мити руки. Безпритульного котика та собачку можна підгодовувати лише з батьками. Так, можна підгодовувати, але ми з вами повинні знати, що біля садочка, школи та житлових будинків собак та котів не бажано годувати, адже вони почнуть створювати зграї. Якщо ви хочете погодувати безпритульних тварин, краще це зробити разом з батьками подалі від людяних місць. А зараз мультвікторина. Є дуже багато мультфільмів та казок про наших друзів. Я буду ставити запитання, а ви повинні відгадати, про який мультфільм або казку йде річ. Як називається команда рятівників, які завжди були готові прийти на допомогу? Зік Райдер та хлопчик. Правильно, щенячий патруль. Герой тієї казки завжди ходив у чоботах і допомагав своєму господарю стати багатієм. Правильно, кіт у чоботях. Герой цього мультфільму не любив сваритися з мишками, хотів завжди з ними дружити. Правильно, кіт Леопольд. Герой цього мультфільму жив самостійно у селі з хлопчиком на ім'я дядя Федір. Так, це Простоквашино.
У героїні цієї казки загорівся дім. Правильно, це кішкин дім казка. Всі ці тварини дуже віддані по відношенню до людей, але за певних обставин люди їх зраджують, виганяють, ображають. Як ви гадаєте, чи є у тварин свої мрії? Уявіть на мить, що кожен з вас став одним з цих тварин. Як би ви хотіли, щоб до вас ставилися господарі? Пам'ятайте правила, що заборонено махати на собаку палицею та рукою, кричати, намагатися відібрати у неї, що вона їсть, підходити і гладити. І пам'ятайте, при зустрічі з собакою намагайся повернути в іншу сторону. Не кричи, звернись за допомогою до дорослих, не дражни собак. Як ви гадаєте, чи всі тварини, які не мають домівки, живуть на вулиці? Є люди, які їм допомагають. Вони називаються волонтери. Вони створюють приюти для безпритульних собак, котів, годують їх, лікують, піклуються, шукають для них нових господарів. А зараз я вам пропоную самим зробити ось такого котика або собачку. Для цього нам знадобиться ножиці, клей, аркуш паперу білого, частини для вирізування. Що ми робимо? Спочатку ми вирізуємо частини котика або собаки. Потім складаємо, як вона повинна в нас виглядати. Далі кожну окрему частину намазуємо клеєм та приклеюємо, збираємо нашу собачку. Ось така собака вийшла в мене. А зараз я вам пропоную зробити котика-собачку, ще можна намалювати фарбами або олівцями. Дякую, до побачення, малята!